Всім привіт! Як бачите, зараз ми вже облаштовуємося в новому офісі. Раніше це було приміщення майстрів-столярів, та ми пофарбували цю стіну, занесли сюди всі столи. Ми розширяємося, збільшується штат, збільшуються виробничі площі. Хочеться вам все це показати, розказати. Зараз підемо на коротеньку екскурсію. Пішли! Почнемо з роздягальні. Колись я показував в сторіс, ми її облагорожували. Зараз її вже не вистачає, тому що на даний момент в нашій команді п'ятнадцять людей, не включаючи мене. Покажу нашу гордість, наш санвузол. Ми тут а, а, ми нічого не готували, тому тут так, як є. Пішли в відпочинкову зону, ми майже ніколи її не показували. Це таке досить велике просторе приміщення, стіл для настольного тенісу. Ззаді нас це столова і кухня. Там безпосередньо кухня. З липня місяця ми взялися за сортування сміття. І зараз тут вже окремі баки для скла, паперу, пластика, холодильник, дві мікрохвильові печі, кавоварка, бутербродниця. Ми давно вже собі поставили за мету, таку чітку мету стати міжнародним брендом. Це така як прихожа. По всьому світу за три роки відкрити сто п'ятдесят представництв. Офіс ювелірної майстерні. Ми і збільшуємо штат персоналу, штат фахівців, парк обладнання. А, а тут знаходиться шоурум. Більше трьох тисяч одиниць в асортименті ювелірних прикрас. Є і наші столики, представлені різні варіації наших коштовних шкатулок. Повернемося зараз в майстерню, в нову майстерню, де і виготовляють ці шкатулки. Покажемо, як, як ми вирішили розташувати нове обладнання і як там зараз виглядає нове приміщення. Вітя каже.
Може сині додати? Може сині додати, а не бірюзу? Ні?
Ні, бірюзу, бірюзу, точно.
Ну, бірюзу, то извиняюсь.
Будівля нової майстерні, вона двохповерхова. Зараз якраз ідуть роботи над фасадом. Про це буде трошки згодом. Там зверху якраз монтується такий балкончик.
Зараз ми попали у внутрішній... Дядя Вітя, <laughs> можете йти собі спокійно, звісно. Зараз ми потрапили у внутрішній дворик, чи вже привезена бруківка для того, щоб закласти частину двору, яка ще пуста. Це є вхід в саму майстерню. Це місце, де ми встановили наш новий е, стругальний, або як називають його, фугувальний верстат. Ми вже встигли ним покористуватися. І в цьому відео ми вам покажемо, як нам його привозили, розпаковували і налаштовували. Ти тут замахаєшся.
Так робити не можна.
Я думав тільки стрей тим клейонкою прижати, а там ще прикручено. Надійно все. Просто трошки більше скотча і все.
Це ваші, це ваші інструкції, інструкції, як можна.
А,
Кирил, прошу.
Налагоджувальник верстата повністю налаштував верстат, вже поїхав. У нас на черзі перенести старий форматний станок для грубого розкрою матеріалу зі старого цеха в новий. От на це місце.
Раз, два, три. Не саме тяжке. Гена, ти візьмеш? Ні. Ще, ще, ще. Ще, ще. Сняв, Толік, сняв. Давайте ще раз, вони сняв.
Він зараз буде їхати, треба його стопорити.
Да, стопорі, стопорі. Чекай, бо ще хребет не від того не болить, перестав.
Всі сторони.
Я вези колеса повертаю.
Я не попадав в об'єктив.
Спереді, спереді.
А супер вообще.
Чекай, треба сюди.
Два, три.
Пальці, ноги, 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 ноги.
Що ми придумали? Наш величезний комод ми відправимо на тому піддоні, на якому приїхав е, фугувальний верстат. Він якраз по розміру ідеально підходить для комоду, тому ми на цьому ще й зекономимо час і матеріал.
Да ні, давайте ще. Вадик.
Що, чотири ті?
Ти це зняв?
Ну давайте самі високі може спереді, як снов.
Самі красиві сюди, блядь. Сюди.
Дуже такий важливий момент, який нам вдалося організувати, це автоматичне включення всіх стружкопилососів, які окремо є до кожного верстату.
Розказуй, що робиш.
Е, намагаюся підключити стружковідсос, щоб він вмикався синхронно з двигуном, щоб не треба було кожен раз включати і виключати.
Тоже ти можеш касети задіти, <laughs> пластинку.
Ага.
Sega шістнадцять бітний.
Sega Mega Drive. Шукаю, де йде е, фаза на движок, щоб іменно коли включаєш, воно одночасно замикало. Вже в стружковідсосі все припаяно, підключено, осталось тут фази запитати, коли включено.
Мене не мало би вдарити током. Но это не точно.
Тут просто подивись, тут багато всього. Зараз будемо то все дзвонити. Отако. Пікать. І коли воно буде пікать, тоді буде працювати.
Друзі, саме зараз відбувається дуже багато чого цікавого, і все це хочеться вам показати. Саме тому нам і прийшла і в голову така ідея запустити таке живе шоу, і кожен з вас може стати частинкою цього шоу. Надсилайте нам свої ідеї, свої побажання, щоб вам було цікаво побачити з середини нашої компанії, а також підписуйтесь на наш новостворений YouTube канал. Планується невдовзі giveaway, де ми розіграємо один із наших виробів, тому приєднуйтесь, буде цікаво.